І наразі пишаємося нашим любим містом, нашим любим Києвом. Адже отримала наша столиця спеціальний статус Європейської столиці демократії. Тим часом наше місто разом з низкою інших, таких як Барселона, Брюссель, обмінюватиметься досвідом демократичного врядування. Адже попри воєнні виклики, наше місто запроваджує міські сервіси, демонструє роботу громадських просторів, які буде розвивати далі вже разом з європейськими столицями. І відповідний меморандум про співпрацю і спеціальний статус підписав очільник столиці Віталій Кличко разом з засновником ініціативи Гелфрідом Карлом. Завдяки цьому вже у листопаді Київ долучиться до обговорення в Бельгії стійкого розвитку України і місцевого самоврядування. А наступного року візьме участь у конференції мерів та Конгресу інновацій в політиці.